Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні й дуже смачні тефтелі з фаршем та вівсянки. Це чудова ідея для швидкого обіду та вечері. Страва виходить поживна, корисна і дуже проста у приготовленні. Готуємо без зайвих клопіт, а смак приємно здивує навіть найвибагливіших. 200 г вівсяних пластівців заливаємо теплою водою 250 мл. Залишаємо на 10 хвилин, щоб вони набухли і стали м'якими. Це зробить тефтелі ніжними та соковитими. У глибоку миску вкладаємо 1 кг курячого фаршу, солим перчим до смаку. Додаємо натерту на крупній терці цибулину і морквину, набухшу охолоджену вівсянку, 1 чайну ложку сухого чеснику, зелень кріпцю та петрушки. Все ретельно перемішуємо. Додаємо 2 яйця. Добре вимішуємо масу руками до однорідності. Фарш має стати трохи липким, так тефтелі триматимуть форму. Змочуємо руки водою, щоб фарш не липнув. Формуємо невеличкі кульки, викладаємо на деко, застелену харчовою плівкою. У нас вийшло 28 тефтельок. Будемо їх заморожувати. Ставимо у морозильну камеру на пару годин. Таким способом ми збережемо свій час. Заморожені тефтелі беремо зіп-пакети або вакуумні пакети і вакуумуємо. Зберігаємо їх в морозильній камері. Так збережемо свій час, коли потрібно є. А коли нам потрібно, виймаємо з морозилки і вкладаємо замороженими в гусятницю, змащену вершковим маслом. Робимо засмажку. У розігріту пательню наливаємо 2 столових ложки олії. Всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо одну морквину, натерту на крупній терці. Мішаємо і теж смажимо моркву до м'якості, до готовності. Додаємо 1 столову ложку томатної пасти. Мішаємо і смажимо. Вкладаємо 200 г сметани, розмішуємо. Вливаємо 150 мл води. Перчим, солим до смаку. Перемішуємо, доводимо до кипіння, покип'ятити пару хвилин і засмажка готова. Викладаємо засмажку на тефтелі.
У баночку беремо 300 мл води, 1 чайну ложку солі і 1 столову ложку томатної пасти. Гарно її розмішуємо і поливаємо зверху нашою заливкою тефтелі. Накриваємо зім'ятою фольгою і ставимо у духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. Пройшов вказаний час, наші тефтелі готові. Це неймовірна смакота. Я не можу вам передати, дорогі друзі, який аромат у мене в квартирі витає. Якщо ви тефтелі не хочете заморожувати, то виробили їх і зразу вкладайте в гусятницю і випікайте у духовці. Тефтелі можна приготувати двома способами. Перший спосіб, як я вам показала, а другий спосіб – обсмажити тефтелі і викласти їх на засмажку у пательню, залити водою або бульйоном, під кришкою тушкувати 20-25 хвилин. Ідеально смакують із картопляним пюре, гречкою або рисом. Ось і все. Ніжні, ароматні та дуже смачні курячі тефтелі з вівсянкою готові. Спробуйте приготувати їх удома. Це просто і швидко. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, діліться з друзями та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові смачні страви. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!